Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Мене попросили, навіть мої знайомі, мої родичі, мої клієнти, мені писали вже декілька днів. Я просто, будемо так казати, відверто не встигаю все. Подивитися Спартака Суботу. Що за конфлікт? Як він вийде з нього? Що за людина? Ну, людина не людина, таке я не дуже люблю копошитися. Якщо карти покажуть, я подивлюся. Давайте подивимося, чи справедливий взагалі цей конфлікт, які на нього нападки зараз ідуть. Наскільки я зрозуміла, дуже багатьом людям він допоміг. Єдине, що я скажу, що мені, я його не слухаю, я його тільки зовні отако десь, знаєте, коли в YouTube заходиш, мількає в сторінці якась картинка. Ось, і так, ну, на око попадає симпатичний хлопець. Але я його, відверто скажу, ніколи не слухала. Єдиний, що я ось тепер через це, що мене попросили, я подивилася, але його не як спеціаліста. Я подивилася, а як в нього інтерв'ю беруть, як він висловлюється. Це мені для того, щоб трошечки енергетично вловити, що він за людина. Мені, ну, це кожний таролог скаже, що так просто можна, можна. Я же ж роблю розклади людям теж, мені не фотографія не потрібна, нічого. Мені потрібне ім'я. Інколи, щоб я знала, в яку стихію знак зодіаку. Мені не треба на рік народження, нічого. Гаразд, я дуже довго поясню. І так, я подивилася, називається це «Ніхто не буде дивитися», здається. Я перший раз подивилася з Іво Бобулом, цю, цю молоду дівчину. А, така вона трошечки різка. А, ось, але естетично гарна, я люблю я естетику. І а, подивилася ось це інтерв'ю. Це точно ніхто не буде дивитись. Якось так канал називається. Ось, вона робила інтерв'ю. І я відверто скажу, я до кінця не додивилася, тому що там дуже багато. Це таро взяла я ін- інтуїтивно. І будемо зараз з вами дивитися. <clears throat> Можливо, я буду не спішити вам зразу карту показувати, тому що, ви, ви знаєте, я вже казала, і інші тарологи я бачила так само, прикривають, тому що YouTube, ну, на жаль, вхопився. І так, мої дорогенькі, що за конфлікт з цим Суботою? До речі, хтось звинувачує його, що він не спеціаліст, хтось звинувачує, він не те ім'я має. Я чула, що це його ім'я, він десь там докази показав, в нього свідоцтво є. Але, м- гаразд, не про це. І так, і так. Чи справедливий цей конфлікт? Тут, знаєте, в нього якось показує, що життя зараз може, <clears throat> вся його, всі його наработки, да, зараз конкретно на нього почалося, ну, як би це сказати, комусь не сподобалося.
Що він дуже піднявся. Ось як мені це показують. Тут закохані, я прикрию, я прикрию, не буду їх показувати. І так, наскільки, бо там у парочки закоханих вона, ну, оголеність є, тому я буду так обережненько. Дивіться, наскільки я розумію, комусь не сподобався його шлях, його, як він з нуля, будемо так сказати, до такого великого проповідника, що до нього вже ходили як до попа, як до... Знаєте, я, я пригадую, як до Паші Мерседеса приходили отаку данину віддавати. Тобто, е, приходили розсудіть нас. От якось так. Розумієте, людина, м, яка впливає, людина, ну, будемо так говорити, гуру, проповідець, людина, яка якісь настанови дає, якісь правила е, своє. І оце комусь не сподобалося, наскільки я це бачу. Е, кому це така велика загроза? Кому це така велика загроза? Да, от бачите, скандал ще виходить. Скандал. Хтось на нього різко почав налітати. Дуже різко. І так. Кому це, кому він заважає? Давайте, може, карти нам покажуть. Кому він заважає? Ну, от не показують карти, кому заважає. Це якась групка людей, близьких людей по духу. Різ, різ, різко почали його ганити. Тобто, але не показую конкретно кого. Хто це? Хто це? Дивіться, самі кубки випадають. Не показує конкретно людину. Тобто, це говорить про те, що а, тут не конкретна якась людина. Тут якесь, будемо так говорити, дев'ятка кубків, туз кубків, тут кубки. Це, ну, будемо так казати, трійка кубків теж говорить про якийсь круг спілкування, про якихось людей. Ось, якихось радикалістів може бути, тому що тут у нас іде м- смерті карта, так? Тобто радикальні люди, люди, які, можливо, тому що ми запитуємо конкретне питання, хто це є. І я тут не буду шукати якихось підвохів, я шукаю тут, хто це є. І ось карти нам показують. Люди, які м, однієї партії, можливо, ось, які вважають, що, що... Ви знаєте, тут ще, знаєте, що може бути? Якщо це дійсно партія, тут може бути таке, що йому щось пропонували в цій партії. Може бути. Ось ці дві карти можуть говорити про те, йому щось пропонували, а він відмовив. Розумієте, як тут може бути? Я цього не знаю, от ви мені напишете, якщо ви знаєте про такого ем, молодий хлопець, я не знаю, скільки йому років. Ну, молоденький, максимально тридцять років йому, мені здається. І так, а, Я, якщо це дійсно якась партія, якась група людей, яка щось йому пропонувала, а він вкотре, наприклад, відмовив. Ось таке може бути. Відмова тут конкретна йде відмова. <clears throat> Що вони від нього хочуть? По-перше, вони хотіли, якщо це дійсно, так, ще раз закриваю, тут знов закохані вийшли. Тобто, це йому, вже якщо другий раз у нас іде карта закохані, це говорить про те, що його поставили перед вибором. Або ти йдеш до нас, ми пропонуємо, так? Або ми тебе знищимо. Тут знищення, тут правосуддя, ми докопаємося. Тобто складна ситуація наразі. Хочуть люди, ну, справедливості, ви знаєте, у кожного справедливість, до речі, своя. У влади вона своя, у народу вона своя. Кожний бачить своєї сторони. І вони будуть, вони не відступлять. Вони не відступлять. Давайте так зробимо. Що він зробив доброго для українського народу? Мені, до речі, що мені сподобалося, українською мовою людина говорить. Людина а, свій контент будує на українській мові. А, можливо, він до війни говорив, я маю на увазі до повномасштабного вторгнення, можливо, він говорив російською, я цього не знаю. Я суджу по собі. Коли я починала в дев'ятнадцятому році ютуб-канал українською мовою, наголошую, українською мовою, у мене за три роки більше як п'ятсот підписників не набралося. Розумієте, я дивувалася. Воююча країна і всі йдуть російською. Було тоді в просторі, ну, максимально три. Е, до речі, ви знаєте одного екстрасенса, здається, Роман, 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 забула, не Шептицький. Неважливо. Ось, він вів свій, але він вів пізніше. Він на рік, на півтора, чи навіть на два роки пізніше відкрив свій канал, ніж я свій. Ось. І ще якась жіночка була українською мовою. Мої дорогі, нікого не було. Нікого. Розумієте? Я, це виходить, з дев'ятнадцятого року я веду свій канал украї... виключно українською. За винятком там було у мене любовний треугольник, беременность, два відео за весь час, а то все українською. І от мене оце от вразило. Що зробив він доброго? Я, я бачите, трошки відвліклася. Що доброго? Ну, я тут, в принципі, ні... зараз подивимося, зараз, зараз подивимося. Що доброго він зробив для українського народу?
Ви бачите? Іде жриця. Іде жриця. І я би так сказала тут, зараз, зараз я скажу. Дивіться, тут іде диявол. Тобто це не говорить про те, що, як би так сказати, в тяжкий час, бачите, іде жриця. Тобто заспокоєння, ще доброго, доброго зробив. Тут я не питала, що погано він зробив, і, жри, і цей диявол би інакше відповідав. А тут, навпаки, відповідає він, він людей, які тікали, які були, наприклад, ось у такому стані, тобто в диявольському стані, це значить страхи, паніка, ревнощі можуть бути, я так прикрию трошечки. А, розумієте, тут може бути, ну, дуже-дуже дуже страхи великі, страх за життя. А диявол, він про це й говорить. Він стабілізував, тобто дав королеву монет, а королева монет, вона завжди стабільна. І, бачите, і ніби він як подарунок долі їм. Він, будемо так казати, що він навпаки те, що... Ем, <clears throat> зараз, зараз, зараз я скажу. Тобто людей, людей визволив від якоїсь пастки, від якихось страждань, можливо, так? Ну, страждання. У кожного свої проблеми, це можуть бути проблеми, ось вони. Тобто я тут щитую, в принципі, що він допомагав людям. Тут людям з важким, можна так навіть сказати, діагнозом. Розумієте? Тому що люди, будемо так говорити, були залежні, скоріше за все, залежні від, а, тут можуть бути і любовні. Я не знаю, про що він, тому що я вже так буду говорити, що тут можуть бути якісь залежності в людей. Він їм дав, будемо так сказати, стабільність. Людям під час війни е, звільнив їх від якогось тягаря, наскільки я бачу. <clears throat> Я хочу ще раз подивитися, кому він наразі заважає своїм українським контентом. Кому він заважає? Бачите, іде у нас колісниця. Ви знаєте, я зараз вам поясню. Зараз я вам поясню. Зараз я вам поясню. Скоріше за все, Конкуренція. Я так багато карт вибираю, а тут конкуренція говорить. Говорить про конкуренцію, про першинство, про героя. Він як герой. От мені так іде. Мені іде як герой. Зараз я карти зберу. Він когось в тінь поклав, будемо так казати. Вийшов на якийсь рівень дуже високий. Якось так. І тут велика конкуренція. По-перше, як я на початку сказала, тут можливо якась організація, якась партія, яка його хотіла, тому що тут аж два рази йому щось пропонували, а можливо і більше, мені просто так показали. І він постійно відмовляв. Розумієте, це може бути зі злості. Зараз я хочу... А, це є щось, ну дивіться, е, може бути дійсно, що хтось в ньому бачить конкурента, бо тому що на дні колоди була конкурентності. Він конкурентно здатний. Давайте подивимося конкретніше. Я так скажу, я задала питання, ось та людина, яка його, ну, будемо так казати, докопатися хоче, да? До правди, будемо так казати. Вона кимось проплачена. Вона кимось проплачена, чи тією організацією, чи тією партією. І а, готова йти до кінця, я вам скажу. А, зіпсувати йому майбутнє. Чим закінчиться конфлікт? Давайте подивимося. А вийде він сухим, не вийде він сухим, засудять його, ем, в тюрму покладуть чи ще щось. Ну, не знаю. Давайте подивимося. Його майбутнє давайте. Його майбутнє. Чим закінчиться і його майбутнє? Ну, в принципі, я бачу тут суд якийсь. Суд якийсь, і він вийде, в принципі, так, дуже багато трі... нервотрьопок. Хтось буде щось, як би це сказати, хтось буде конкретно тут і на суд давити можуть, можуть дуже навіть продавлювати. Але, наскільки я бачу, він вийде, ну, не те, що сухим з води, а він виграє справу. Він виграє справу. Ви, да, да, да. Виграє справу, наскільки я бачу. Я так скажу, людину, ще раз скажу, не знаю, бачила його одне єдине інтерв'ю, і те не до кінця. Сказала я, на яке саме інтерв'ю. Ось, як людина, будемо так говорити, Я його розумію, що, про що він говорить. Ось, тому це не те, як я на Арестовича, що мені треба помаліше включати на нуль сімдесят п'ять, наприклад. Я просто порівнюю, щоб ви зрозуміли. А, я не сприймаю просто Арестовича. Його треба, по-перше, в сповільненому темпі слухати і на всю катушку. Інакше він ковтає слова. Я не люблю людей, які невиразні. Тут людина виразна. В принципі, я не бачу тут нічого конкретного. Яку, давайте яку загрозу він несе суспільству, якщо вже на нього так нападають. До речі, пам'ятаєте, ми робили розклад про Оксена, нашого нового міністра освіти. Пам'ятаєте, як на нього теж? У нього там плагіат, у нього це, у нього то. А, кой-то веки у нас е, нормальний міністр, проукраїнський. Розумієте? І так, давайте подивимося. Стоп, а що я хотіла подивитися? Як я ж різко відвліклася. Я хотіла, здається, подивитися. От могла би, мала би можливість обкрутити назад, я би покрутила назад і це. Е, яку загрозу несе він суспільству? <clears throat> А ніякої. Це що, загроза? Це, це хіба загроза? Тут навпаки його. Я не бачу, що він блокує якусь це. Навпаки. Я не бачу тут загрози. Ну, блокада. Що значить блокада? Блокада перемоги? А що він має до перемоги? От, от що він має до, до, до перемоги? Навпаки, я з того інтерв'ю зрозуміла, що вони там якісь двадцять відсотків чи скільки вони а, донатять на армію своїх подкастів цих. Це просто, я от не бачу, навпаки, навпаки, загрози тут немає. Він, це не загроза, це навпаки, з блокади він виводить, робить людей щасливими от своєю працею. Тут і неважливо. Друга справа, що він себе називав е, психологом, а чи він є насправді психологом, розумієте, це вже, вже інша справа. Але я навпаки бачу, що він людям допомагав. Якщо він дійсно збрехав, а давайте подивимось. Є, являється він спеціалістом? Є він спеціалістом, справ, посправді психолог. Психологи там ще щось. Так чи ні? Ну, виглядає, що да. Та виглядає, що да. Що король мечів? Це людина-спеціаліст. Королева, до речі, королева кубків, вона може і не спеціаліст, але вона, ну, на неї кажуть знахарка. На неї кажуть цілителька сердець. А ось ця карта, вона підтверджує, що спеціаліст, виглядає, що спеціаліст. І ось Сила, в принципі, старший аркан. Ну, давайте ще одну. Ну, тут, давайте ще одну карту я докладу. Ну, виглядає, що спеціаліст, мої дорогенькі. Бачите, ще й жрець вийшов. Не знаю, це якісь наклепи. Якісь наклепи. Можливо, там не є якихось світових е, устан... цих університетів він вчився, але він є, ну, будемо так казати, е, е, спеціаліст своєї справи. Розумієте? А скажіть мені, будь ласка, а оці всі мольфарки, знахарки в інтернеті, великі-великі знамениті мольфари, потім їм передається, да? А докази є. Взяти, наприклад, екстрасенс, взяти, наприклад, якісь віщуни, якісь т-т-т-т-т-т-т-т. От вам на лице. Розумієте? Ми віримо, ми сприймаємо людину, як ми її відчуваємо. Я би його не дивилась, він мені замолодий і мені він не потрібен. Я дивилася з такої точки зору, тобто, бо ви просили, мої рідні просили, мої друзі просили подивитися. Це взагалі-то, я так розумію, це більш а, дівчатка дивилися його, я так розумію. У нього молода аудиторія, тому що він сам молодий. Ось якось так. Все, мої дорогенькі, ці карти говорять спеціаліст. Ці підтверджують. Хоч він, він просто, знаєте, як цілитель сердець, людина серйозна, можна сказати так. Ну і жрець сам про себе говорить. І плюс у нас старший аркан тут. Ось якось так. Внутрішню силу має, вкладається дуже сильно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги, мої дорогенькі.